Дорога церква. <clears throat> Сьогодні буду ділитися словом першим. І недавно читав такий псалом, де говориться, що Господь, Він не назавжди гнівається на людину, бо Він знає, що ми є лише порох. Але <laughs> Ісус Христос, Він казав, що ми не тільки порох, Він казав, що ми ще є ґрунт. От, пам'ятаєте ту притчу про сіяча? Ми є ґрунт. Сіяч сіє слово, і слово воно має попасти на добрий ґрунт. І тільки в тому випадку, коли воно попаде на добрий ґрунт, воно тоді тільки зможе принести плід. Але знаєте, це говориться про нас, про наше серце. Але це від нас залежить, ґрунт. І ми сьогодні прийшли, не знаю, в кого які серця, але Господь знає. Для того, щоб був плід в нашому житті духовний, Слово Боже, воно має попасти в добру землю. Ми його маємо прийняти. І лише в тому випадку він дасть плід. Але Ісус Христос ще одну притчу також розказав. Пам'ятаєте, що два чоловіка будували будинок. Один будував свій будинок на піску, а другий будував на твердій основі. І на дім прийшло випробування, навала води. І це говориться також про нас. І дім встояв лише той, який був побудований на камені. Тобто Ісус Христос каже, що не слухачі слова будуть спасені, але виконавці. І встоїть той дім, який побудований на камені. Ми встоїмо тоді, коли в нашому серці буде Боже Слово. Ми сьогодні співали багато пісень про те, хай зійде Слово Твоє. Знаєте, ми деколи навіть співаємо, не задумуємося, про що ми співаємо. Але яка велика сила в Божому Слові. І тут якраз, е, е, як би сказати, розділяється людина духовна від людини тілесної. Якщо людина Слово Боже приймає, воно для неї є цінністю, воно попадає в добру землю, і ми тільки в такому випадку можемо принести плід для Господа. А ми є для того, щоб приносити плоди. Тілесна людина, вона не може принести плід для Господа, тому що Слово Боже для неї не є важливим. Це такий вступ перед моєю проповіддю, і я би хотів сьогодні, щоб ми звернули увагу на такого Божого чоловіка, Авраама. Ще Боже Слово називає його, що він є батьком всіх віруючих, всіх вірних. Для того я цей приклад навожу для нас. Знаєте, Слово Боже, воно завжди для нас. Для того, щоб ми подивилися на когось, на якийсь приклад і примінили те в своє життя. І хай Бог благословить, щоб ми щось собі взяли, так, щоб те слово попало в наші серця. Тема проповіді – віра як основа праведного життя, як основа праведності.
Я буду читати з Римлян, четвертий розділ, з сімнадцятого по двадцять другий вірш. Як написано: «Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насліддя твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, був же майже столітнім, ні утроби Сариної за змертвілу. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв. Тому залічено це йому в праведність. Дивіться, питання віри. От чоловік вірив Богу. Бог до нього промовив, і він, він вірив Богу. Так само от в нашому житті ми також називаємося віруючими, так? Бо ми віримо Богу, віримо Слову Божому. Хочу звернути увагу на, на деякі місця. Вірив Богу, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Дивіться, який є наш Господь. Перше, то, що він вірив Богу. Те, що пише, написано в Божому Слові, це є вірно. Це Господь промовляє до нас. І вірити Богу – це є праця, це є це пробувати в Слові, це любити Слово. Який Бог? Бог, який оживляє мертвих. Бог оживляє мертвих. Наш Бог оживляє мертвих. І кличе не існуюче, як існуюче. Знаєте, це так як не існуюче – це те, чого ми не бачимо. Але в Бога воно вже є. І наш Бог, він такий. В тому якраз і полягає наша віра. Що ми віримо в те, що, те, чого ми не бачимо. Дивіться ще. Проти надії увірував у надії. Чому проти надії? Там нижче говориться про те. Проти надії, тому що він був столітнім чоловіком, а Господь обіцяв йому сина. Він каже, я тебе так розмножу, ти будеш великим народом. А його жінці було дев'яносто років. Стане батьком багатьох народів. Проти надії увірувати у надії. Знаєте, це можна примінити і до нашого життя. Знаєте, коли вже надії нема, вроді, і ми з тим стикаємося. Знаєте, можна навіть взяти те, що люди хворіють невилікованими хворобами. Проти надії. Вже надії нема. Але коли людина кладе своє, свою надію на Господа, Господь піднімає. І ми це бачимо, так? Бачимо чуда Божі в нашому житті.
Не знеміг у вірі. Не знеміг у вірі. Дивіться, знемагаємо в вірі. Для того, щоб наша віра жила і зміцнялася, ми повинні її годувати. А віра через слухання Божого Слова, ми це теж розуміємо. І це важливо нам сьогодні пробувати в Божому Слові. Любити Боже Слово. Це є наше життя, це є як вода, як повітря для, для нашого духовного чоловіка. Він не знеміг у вірі. Тобто він завжди підкріплявся. Дивіться, не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже столітнім, ні утроби Сари, ні утробу Сарину за змертвілу. Слідуючи, не мав сумніву в обітницю Божу. Дивіться, сумнів. Приходять сумніви до нас? Приходять. Знаєте, я просто говорю це тому, що я знаю, що кожен з нас в своєму житті має свою боротьбу. Знаєте, ми можемо думати, ну, типу, я якийсь особливий там, ну, не я, в смислі, кожен з нас може так думати. Але ми, кожен з нас, ми маємо свою боротьбу. Хтось через дітей, хтось через хворобу, хтось через утиск, хтось через чоловіка, хтось через батьків, хтось, дивіться, зараз війна, так. Теж ми це бачимо. І ми боремося, ми молимося, ми хочемо і віримо, що Господь зглянеться. Для того, щоб в вірі тривати, нам треба прикладати зусилля і нам треба віру свою підкріпляти. І треба боротися далі. Не знемагати у вірі. Не мати сумніву в обітницю Божу. Дивіться, для того, щоб не мати сумніву в обітницю Божу, треба спочатку ту обітницю мати в серці. Яка обітниця зараз в тебе? Ну, чим ти живеш? На що ти опираєшся в своєму житті? На що ти надієшся в своєму житті? Як ти духовно, як ти духовно живеш? Чи ти взагалі духовно живеш? Чи ти тільки тілесно живеш? Через недовірство, не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і прославив Бога. Знову, в вірі треба зміцнятися. Треба боротися. Далі. Був впевнений, що Бог сильний виконати те, що обіцяв. Він був впевнений, що якщо Господь сказав, значить воно так і станеться. І від цього залежить наше життя, чи ми віримо в те, що говорить сьогодні нам Бог. Чи воно для нас цінне? Тому й залічено це йому в праведність. Бачите, вроді так Авраам, але от чоловік, він тривав. І ви собі уявіть, що в нього сто років не було дітей. Ну, яка вже надія? Це для нас підкріплення того, що, що, що Господь всемогутній. І Він може допомогти нам, Він може нас підняти, Він нас може укріпити. Ходити з Господом – це є добре, це є, це якраз наше життя.
Дальше. Віра в Ісуса Христа, яка залічується в праведність сьогодні. Римляни чотири, двадцять три, двадцять п'ять. Продовження тексту. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Дивіться, говорилося про Авраама, що він жив вірою. Знаєте, ми собі можемо подумати, Авраам – то якесь таке ім'я величне, ну так. Але дивіться, якої честі удостоїв нас Господь, що ми можемо бути праведниками Його. І це не від діл, це від віри. Він каже, не написано за нього одного, що залічено йому, а, залічить, а за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа. Ми спасаємося вірою. Ісус Христос був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. І це є наша праведність. Це не є діла, які ми можемо собі заслужити щось, але це те, що дароване нам дар. І для того, щоб нам триматися праведності, нам треба вірити в те, що Ісус Христос, Він за нас заплатив. Знаєте, чому це є важливо? Тому що ми прогрішаємо, ми живемо в гріховних тілах і ми падаємо, і в нас сили нема. Недавно братик до мене підійшов і каже, от, ну, прогрішився. Я кажу, і що? Треба, кажу, вставати. Ти прогрішився, ти розумієш, ти зробив недобре. Покайся, але тобі треба йти далі. Бо диявол, він завжди буде нас, ну, осуджувати. Він завжди не буде нам давати сили встати, піднятися. А це для нас є важливо, щоб ми йшли далі, робили кроки віри наступні, щоб ми не думали про себе, що от я недостойний, я... Господь зробив нас достойними. І нам треба на це надіятися. <clears throat> Отож, так, Римляни п'ятий розділ, з першого по другий вірша хочу прочитати. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Виправдовуємось вірою. Через віру маємо оправдання. Маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Через Ісуса Христа одержали доступ до благодаті. Благодать. Я так написав, так як я <laughs> тоді розумів, Бог приймає нас як своїх дітей. Це є благодать.
Але тут таке цікаве слово, що в ній стоїмо. Подібне до того, що Авраам, так, він тривав у вірі, так само нам. В благодаті нам треба стояти для того, щоб піднятися і йти далі. Ми розуміємо наш шлях, і нам треба ним йти. Хвалимося надією слави Божої. Хвалитеся надією слави Божої. Чи так? Не дуже. <laughs> Так, коли, коли воно є в серці, то хвалимося. Коли стається якесь в нашому житті чудо, хвалимося. А коли нема, нам треба хвалитися надією. Наш Бог, Він живий, Він є вічне життя. І якраз коли приходять утиски, тим більше. Тому що, знаєте, в утисках якраз проявляється наша віра. І то, що я говорив, знаєте, що навала на дім, вона прийде. Рано чи пізно, про це говорив Господь. І треба, щоб дім вистояв. І якщо нема Божого Слова, то не встоїть, віра не витримає. Дім розвали, розпадеться. Нам не треба чекати, розумієте, аж коли двері до нас горе якесь постукає чи якесь випробування, бо нам треба бути до того готовими. А чи хвалимось? В чому причина, якщо не хвалимось? Чи впевнені в прощенні і спасінні душі, в синівстві? Починаємо вірою, а попадаємо під закон. Ну, це така. Я би хотів ще зараз зачепити одну тему, таку дуже важливу відносно віри. Це може бути для нас пастка, певна, і я просто хочу про це сьогодні сказати ще. <clears throat> Я хочу про осуд. Чому віруючі починають осуджувати інших? Чому приходить осуд в наше життя? Така спокуса приходить до кожного з нас. Але на неї треба, ну, по-різному реагувати, ну, по-різному люди реагують. Я би хотів про це сказати. Чого приходить осуд? Коли ми думаємо, що ми десь кращі, що ми десь ніж хтось, коли ми себе порівнюємо з кимось, тоді приходить в наше життя осуд. Самоправедність породжує гординю. Це знаєте, що стається? Коли ми до Господа приходимо, ми потребуємо Його прощення. Ми розуміємо, я грішник, я потребую прощення, мені так тяжко. І воно все звалюється на нас, ті всі наші гріхи, і та проблеми разом з тим всім.
І ми думаємо, що би нам з тим зробити. І коли ми знаємо, нам ну, звіщають Євангелію про спасіння Христове, ми приймаємо, відбувається прощення, нам стає легко. І ми кажемо, слава тобі, Господи, який ти всемогутній Бог. Але на, на дорозі нашого слідування за Господом стається таке деколи, що, ну, що е, ми починаємо осуджувати. З чого породжується самоправедність, гординя, коли я думаю, що я кращий, ніж хтось. І це вже якби переключає увагу на мене, що я кращий, ніж хтось, а хтось гірший за мене, я себе порівнюю. Але це насправді велика біда. Це закони, свої правила, які люди поставили в своїх серцях замість живих стосунків з Ісусом Христом. І потребою в Бозі. Дивіться, коли людина ходить завжди в Бозі, в Господі, коли вона ходить в Дусі, вона розуміє, завдяки кому вона є така, яка вона є. І вона розуміє, що їй завжди потрібен Господь. Це як джерело її праведності. І якщо ми будемо пробувати в Господі, ми будемо ходити в правді, ми будемо ходити в Дусі, і в нас буде праведне життя і плоди для Господа. Але цей от обман, самоправедність, це коли людина, вона з Господом не ходить, але вона собі поставила певні якісь правила, свої правила, не Божі. Я не говорю про закон Божий. І вона на рівні, от я то-то, то я роблю, значить я кращий від того. Або я якісь виконую в житті речі, от, і я вважаю, що якщо я їх виконую, значить я догоджаю тим Богу. Але це не життя з Богом, це є самообман. Тому що ходити з Богом – це кожен день. Тому що ходити з Богом – це постійно пробувати в Ісусі Христі. Це постійно пробувати в Божому Слові. Е, нікого не нагадує оця картина цього, ну, опису цього самоправедного чоловіка? Нагадує, мені це нагадує образ фарисейства. Люди, які виконували певні речі, і вони казали, я не такий, от, як той грішник. Я не такий, як отой. Бо якщо ти розумієш, що ти по милості Божій тут є, то ти будеш милостиво відноситися до того чоловіка чи жінки, які прийшли. Це є питання прийняття нашого. Розумієте? І від того якраз залежить, чи ми приймаємо людей, чи ми любимо людей, чи ми з ними спілкуємося, чи ми хочемо їм допомогти, слово їм звістити. Все, все отут, воно все отут, проблема отут, розумієте? Проповідь Євангелія – це проблема отут.
Треба заслужити. Е, така людина завжди буде вимагати від інших виконання законів, які вона поставила собі, і стандарти. Ну, я, я можу помилятися в чомусь, то вибачте, я, ну, але хочу передати. Якщо людина не вико-, якщо люди не виконують того, що е, самоправедна людина вимагає, вона завжди буде, вони будуть винними, бо закон осуджує. Закон він завжди каже, ти не такий. І це роз'єднує, розумієте? А праведність, вона об'єднує людей. Чи можуть люди, які живуть по закону, любити, прощати, милувати, приймати інших такими, якими є? Так, я вже повторююся. Біля, Біблія відображає фарисеїв. Добре. Хочу зачитати з другого Коринтян. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Це для того, щоб ми маємо завжди себе випробовувати і дивитися в своє серце, чи я вже, ну, як я живу, чи я вже не перейшов на якісь такі колію, знаєте, ми про це часто говоримо в церкві. Нам необхідний, необхіден Ісус і Його благодать кожнісінького дня. Саме Ісус Христос є тим джерелом любові, прощення, милості і прийняття. Для Ісуса Христа нема жодної неважливої людини. Амінь. Він приймає кожного. Є слово. Івана шість тридцять сім. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Це Ісус. Це ми маємо бути такими. Таке серце Бога. В чому Божа любов? Я зараз хочу на один вірш опертися. Це є, я раніше щось не приділяв йому такого значення. Римляни, п'ятий розділ, з шостого по дев'ятий вірш. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хтось за праведника, ще бо за доброго може хтось відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Це дуже сильний вірш. Це є, як би сказати, основа для того, щоб ми розуміли, як ми маємо себе поводити. Дивіться, це є восьмий вірш. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішними. Про що говорить нам цей вірш? Ми не заслужили, брати і сестри, ми не заслужили. Він за нас помер, коли ми були грішними.
Ісус Христос, Він полюбив грішного. Він полюбив мене грішного, Він полюбив тебе грішного. І Він помер. Тобто ми не зробили нічого для того, щоб Він нас полюбив. Ми робили зло. І це сказано до кожного з нас. Це не, не сказано до окремих людей, бо хтось святіший, хтось грішніший. Це сказано про Божу любов, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Я ходив в гріхах, але Ісус Христос, Він помер за мене. Я нічого не заслужив, нічого не зробив для того. І коли до нас приходять люди, які нічого не заслужили і нічого не зробили, але ще в своїх гріхах, то треба їх любити. Ну, ясно, якщо людина вона в жорстокому запеклому серці, то і теж треба якось мудро до них поступати. А коли людина шукає спасіння, яка би вона не була, їй потрібен Христос, вона шукає, е, шукає спасіння, вона шукає прощення гріхів, як ми колись. Нам треба згадувати собі нас, які ми колись були. Чому ми до Христа прийшли? Бо ми були грішними, і наші гріхи, вони ми розуміли, що вони нас провадять в пекло. І те життя, яке ми живемо, воно нас погубить. Ми шукали, ми вірили, що є з цього вихід. І сьогодні так само люди цього шукають. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Ми виправдані кров'ю Ісуса Христа. Нам завжди треба це пам'ятати. Тільки кров Ісуса Христа може виправдати і спасти людину від гріхів. Оцей вірш, давайте ми його скажемо голосно. Можемо? Я би хотів. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Амінь. Слава Господу! Ці думки наближають нас до Бога і дають надію, коли ми падаємо і завиняємо перед Богом. Завдяки розумінню, що я прощений по Божій милості, дає мені сили любити, прощати і приймати інших людей такими, як вони є. Тому віра в Ісуса Христа є основою праведного життя. Амінь. Діла праведності – це плоди віри, які прославляють Бога. І хай Господь поблагословить всіх нас, церква, всіх, щоб ми були наповнені завжди Духом Святим, щоб ми наповнялися Божим Словом. Воно є цінне, розумієте? Нам треба Собі нагадувати, нас суєта, у нас робота, знаєте, я от ходжу на роботу, і вона забирає фактично все моє життя. І я не знаю, що з тим робити. Бо, знаєте, ми дуже мало часу якби в служінні. Ми дуже мало часу в служінні. А ми маємо завжди. І я думаю, там, де ми є, там наше служіння в першу чергу. Тому що е, ті люди, вони біля нас, вони поруч. То хай Господь поблагословить нас такими думками, щоб ми думали про це, щоб у нас в серці воно було. І хай будуть рясні плоди, плоди благодаті, благословіння. Амінь. Давайте помолимося.